У мене випав такий шанс. Ну що, таки виходить, всім добрий ранок. Я нарешті дісталася до своїх влогів, до Ютубу. Перед цим влогом, скоріш за все, вийде ще одне відео на Ютубі. І я дуже сподіваюся, що відео на українській мові будуть знаходити відклик від аудиторії. І все одно я вирішила повертатися в Ютуб, тому що насправді це мене відволікає і мені дуже цікаво потім передивлятися свої якісь влоги. Це як, не знаю, як сімейний альбом, тільки в Ютубі <laughs> його можуть подивитися всі. А сьогодні, сімнадцяте червня, я в Парижі, лечу в Мілан на один день працювати. В Мілані я нарешті зустрінуся зі своїм букером, тому що я з ним не бачилась дуже давно. Останній раз я його бачила двадцять сьомого лютого. Побачу з ним після роботи. Також мій друг Вітя, якого ви могли десь бачити у влогах із Токіо. Нарешті із Токіо дістався кудись поближче. Зараз він в Мілані, потім він приїжджає в Париж. І я за ним дуже вже скучила і дуже хочу з ним зустрітися. Хочу поділитися своїми емоціями. <laughs> Мені здається, що влоги для мене це трохи, знаєте, як психотерапевт. Можна розказати все, що думаєш, а комусь ще цікаво це послухати. Я сьогодні виходила з дому і лечу в Мілан просто в платі, е, із однією маленькою сумкою. Тут в мене бук, який я віддам, там деякі мої речі, які мені потрібні на одну ніч. І завтра о восьмій ранку я вже буду в Парижі. І це дуже дивне відчуття, тому що в дитинстві я завжди хотіла бути оцією жінкою, яка їздить в відрядження на пару днів і повертається. І зараз я так і роблю. І це таке дивне відчуття, коли сталося те, чого ти хотів. І ще я трохи пожаліюся, якщо можна. <laughs> Я всі ці три місяці в Парижі жила з дівчатами. З Дашулею, ви, мабуть, бачили в мене в Тіктоці, з Лаурою Ніколь. Вони всі з України, ми всі жили разом, але їх вирішили переселити, я залишаюся одна в апартах. І мені це дуже не подобається, тому що ми з Дашею жили в одній кімнаті, і ми максимально зробили затишну кімнату, купили квіти, килим на підлогу, гірлянду повісили. І зараз я не хочу жити з якоюсь ще жінкою. Я вже вчора всім сказала, що я не хочу прокидатися ще з якоюсь жінкою. От. І стосовно цього мені дуже сумно, тому що я сьогодні ось лечу в Мілан і буду працювати цілий день, а вони сьогодні всі переїжджають, і я вже повернусь в пусту квартиру. Так, от для тих, хто сумує за нормальним життям, літаки літають, небо чисте, спокійно, гарно.
І так, настрій приблизно такий. Приїхала я на Prada о восьмій годині ранку. О дванадцятій мені тільки закінчили робити зачіску і макіяж. З дванадцятої до другої я зняла три луки, пообідала і тепер сиджу і чекаю, поки всі теж пообідають, тому що італійці дуже довго обідають. Ми почнемо знімати далі, але закінчити ми маємо в шість. Цей короткий робочий день я зніму шість луків максимум. Хочу пожалітися вам на погоду. Вся територія Prada виглядає отак, тут все біле, все в бетоні. На вулиці тридцять вісім градусів, наче є якийсь вітер, але ви знаєте, він настільки гарячий, що от коли зимою кондиціонер включаєш на гаряче повітря, от такий вітер дує. <laughs> Мені зовсім не подобається, не дивлячись на те, що я зовсім в літньому, я просто в сукні і в босоніжках, але мені все одно дуже жарко. А, хочеться на пляж, а не працювати. І що ви думаєте? Звичайно, з тою зачіскою ми зняли три луки, а зараз ми помили голову в раковині і будемо робити нову зачіску. Залишилось три години до кінця робочого дня, я зняла три луки. Зараз ми будемо ще годину робити зачіску, переробляти макіяж. Кожен раз прилітаючи на Prada, я кожен раз думаю, що їм нема куди дівати гроші і мій час, тому що я летіла з Парижу для того, щоб зняти шість луків, щоб вони мені заплатили гроші, щоб поселили мене в готель сьогодні ввечері, купили мені квитки туди-назад, це все за їх рахунок, просто для того, щоб я зняла шість луків. Що я вам хочу сказати? Я допрацювала, я сходила на коктейль зі своїм букером з Мілану. Потім я йшла до свого готелю і все ще туди йду. Поки я проходила, я проходила е, повз ресторан свого друга, у якого я до цього завжди залишалась в Мілані, я завжди в нього жила. З ним посиділа, поговорила. І знаєте, Італія – це країна, в якій мені найбільш комфортно, я кожен раз в цьому дуже впевнююсь. І мені подобається, що не дивлячись на те, що це не моє місто, це не моя країна, я можу просто йти по вулиці, зустріти якогось свого знайомого, з якого, з якому в мене багата історія, з яким ми багато чого прожили разом, просто посидіти, поговорити. І за це я дуже люблю Італію. <laughs> Якщо чесно, мені дуже не хочеться завтра повертатися в Париж. Але я дуже була щаслива побути в Італії хоча б день.
<laughs> Я дійшла до свого готелю. Я просто лягла І мені треба встати, мені треба сходити в душ. І завтра о п'ятій ранку я вже маю встати, і в сьомій у мене літак до Парижу, але я не можу просто встати з ліжка. Але мені обов'язково треба сходити в душ. І знаєте що? Зараз вам покажу контент для... не для слабонервних, пробачте. <laughs> Але за що я просто ненавиджу літо? Ну, по-перше, ти весь такий липкий, жирний, тому що сьогодні на вулиці було тридцять вісім градусів. Дуже жарко. І плюс я ходила сьогодні в босоніжках. Я ненавиджу босоніжки, але в таку погоду ні в чому більше я не можу ходити. Сьогодні я була в босоніжках. Я гуляла по парках, гуляла по всьому Мілану, гуляла по місту. І тепер мої ноги виглядають отак. Я просто ненавиджу за це босоніжки, тому що потім їх відмити, це треба дуже постаратися. І мені так не хочеться це робити, і мені так хочеться надіти кеди і просто ходити в кедах. Знаю, що таке все люблять, таке всі люблять, міні-румтур по номеру, який мені знімають Prada. Ну, кожен раз, коли я приїжджаю до них на роботу, вони просто знімають мені номер, в якому я і живу. Заходимо, тут у нас є шафа, в шафі у нас є сейф, і там щось ще дуже важливе. Така ось кімната, велике ліжко, на якому я посплю не так багато годин. Чайник, телевізор, стілець. Тут у нас вид на дорогу. Така ось велика кі-, велика, велике ліжко — це найкраще, що можу... Ви це бачили, да? Та не я зробила. Ліжко — це найкраще, що можу... Ви це бачили, да? Та не я зробила. І ванна. Мені дуже подобається, що тут є справжня ванна. Таке от дзеркало. Тут я проведу всього шість годин і завтра лечу в Париж. А там я вам покажу, як виглядають мої апартаменти, в яких я живу. Це звичайні модельні апартаменти, нічого такого luxury, нічого такого готельного, просто звичайні модельні апартаменти, в яких зазвичай живуть абсолютно всі моделі, не дивлячись на їх статус, рівень, на їх заробіток. Всі моделі найчастіше живуть в модельних апартаментах. Ну що, <laughs> п'ята година ранку. Добрий ранок. В шість п'ятдесят в мене вже вилітає літак. Найбільше щастя мого життя те, що відмінили масочний режим. Що, що, а відміна масочного режиму найкраще, що могло статися з Європою після ковідної. Але в Італії все одно багато людей ходять в масках, якщо в Парижі давно відмінили масочний режим і всі вже забули про ті маски, тут все одно багато людей все ще їх носять просто по своєму бажанню.
Знаєте, кожен раз, коли в мене отакі дні, коли я пару днів підряд встаю дуже рано, я кожен раз так за це не люблю свою роботу. <laughs> Я не те, щоб прям жаліюся на це, просто я, коли мало сплю, я дуже погано себе відчуваю завжди. Коли два дні підряд прокидаюсь в п'ять, вчора, сьогодні в чотири, і весь час ще працюю, кудись йду, ще на вулиці жарко, і це все складається в таку велику купу того, що мені заважає нормально функціонувати. І мені це не подобається. Тому я вже просто уявляю, як я прийду в Париж, схожу на кастинг, зроблю всі справи, що мені потрібно зробити, просто лягу спати. А взагалі, найкраще, що з вами може статися в ранковій Італії, окрім такої гарної зачіски, як в мене зараз, це справжня італійська кава, просто найкраща в світі, і круасан з фісташкою. Ви, мабуть, вже знаєте, що це найпопулярніший завтрак в Італії. А італійці взагалі не снідають так, як снідаємо ми. Тобто всі італійці всіх поколінь на сніданок їдять круасан, п'ють каву і все. І потім обід у них тільки об одинадцятій-дванадцятій годині дня. Якщо чесно, до цього треба звикнути, тому що перший час дуже важко їсти тільки солодке на сніданок і дуже швидко стаєш голодним. А коли звикаєш, здається, що круасан і кава – це правда найкращий сніданок. Але все одно тільки в Італії так можна їсти, в інших країнах мій найкращий сніданок завжди те, що я можу з'їсти на обід. Наприклад,
Апдейт мого влогу. Я вже в Парижі. Я вже прийшла додому, переодяглась, помила голову, помилась, вийшла тут тридцять вісім градусів. Єдине, що мене дуже радує, це те, що в Парижі дуже багато дерев, навіть в центрі. Звісно, не так багато, як в Києві, але достатньо багато, і тут є тінь, тому що на сонці просто взагалі жах. Зараз всього одинадцята година ранку, але вже дуже жарко. І навіть коли я прилетіла, вже о восьмій було дуже жарко. Зараз я йду на кастинг. Сьогодні перший день чоловічого тижня моди. А на чоловічому тижні моди також беруть участь дівчата, тому що деякі дизайнери В чоловічу колекцію додають один, два, там, три жіночі луки, тому на чоловічий Fashion Week дівчата теж потрібні. Він буде до двадцять сьомого числа, з двадцять сьомого до третього числа лю-, е, липня, до третього липня буде маленька перерва і потім кутюрний Fashion Week. Ось моя композитка так виглядає. В Парижі з собою на кастинги треба лише підбори і композитки. Не треба носити з собою портфоліо. У мене взагалі в Парижі буку нема, вони його навіть не робили, тільки на сайті. І це дуже, е, <laughs> радує, тому що буки завжди дуже важкі, в Мілані завжди бук з собою треба. І він дуже важкий завжди. А тут одну композитку взяв і нормально. Так, я вже сходила на кастинг, це зайняло буквально десять хвилин часу, тому що ти просто приходиш, віддаєш свою композитну карточку, проходишся, трошечки з усіма поговорив, сказав, як справи, і пішов. Зустріла дівчинку знайому. Також на кастингу часто кладуть якусь їжу, там типа круасани чи апельсиновий сок, і можна спокійно поїсти, щось перекусити. Тому ми взяли апельсиновий сок, посиділи біля сцени, поговорили, вона поїхала далі на кастинги, а я зараз йду додому спати. Тому що за два дні я поспала, мабуть, сім годин за дві ночі. І тому це саме <laughs> кращий час просто піти поспати, поки в мене є час на це.
І так, що хочу сказати. І так, всім добрий ранок. Щоб ви розуміли, Париж просто не перестає мене дивувати. Вчора було дуже жарко, вчора був тридцять вісім градусів у тіні. Хотілося просто, я не знаю, сісти в холодну воду і просто там цілий день сидіти. Сьогодні вночі я прокидалась, тому що за вікном був дуже сильний вітер. Я думала, що мені здалось спочатку. Потім я привідкрила вікно і зрозуміла, що на вулиці дуже сильний дощ і холодно. І зараз на вулиці прохолодно і немає сонця. А ще я так звикла спати з тим, що в кімнаті хтось є, що вчора я не могла довго заснути, тому що мені було е, сумно і одиноко. А то взагалі моє ліжко. Але вночі я перелягла на ліжко Даші, де вона спала, і спала тут, тому що мені так стало легше. А ще після всіх робот я два дні працювала, і в мене просто сталася просто якась велика-велика біда з шкірою. Це ось якщо мене хтось завжди питає, як в мене така ідеальна шкіра, в мене не ідеальна шкіра, вона виглядає деколи ось так.
Але будемо це все лікувати. Коротше, ми з Дашою тут займаємось податками. І знаєте, ми просто в захваті від того, наскільки у нас країна просто технологічно розвинута, тому що ми просто через Дію зробили собі електронний підпис. За допомогою входу в особистий кабінет платника податків, за допомогою підпису ми туди зайшли, підписали документи за допомогою Дії. І просто в цьому кабінеті можна зробити абсолютно все. Можна отримати довідку, можна зробити звітність про свої доходи, можна заплатити податки, можна там ще щось зробити. І це все просто, ну, типу, ми сидимо хвилин п'ятнадцять, і ми за п'ятнадцять хвилин зареєстрували вже дуже багато чого в документах. І це все робиться за допомогою звичайних ку ар-кодів, фотографій і твого телефону. Це просто дуже вражає, тому що, наприклад, у будь-якій європейській країні для того, щоб тобі це все оформити, я не знаю, скільки місяців треба витратити на те, щоб ці всі довідки зібрати і кудись подати, а тут просто за п'ятнадцять хвилин ми це зробили за допомогою телефону. Зараз їду на кастинг, і щоб ви розуміли, наскільки зараз усюди Україна, я взяла просто якусь рекламку у чоловіка, а це концерт українського танцювального гурту в підтримку України з залученням посольства України у Франції. І ми вирішили з дівчатами, що нам обов'язково треба піти на концерт.
Кохана, той, хто любить Україну, мусить бути з нами. Москалі то хорі люди люблять воювати, а ми будемо на них із Говерли срати. Обана, заєбісь!
Нічого не міняється, я знову на набережній. <laughs> Я живу просто прямо біля неї, тому я тут багато часу проводжу. <clears throat> У мене сьогодні продуктивний день. Я вже була на двох кастингах, побачилась з дівчатами, погуляла. Зараз йду бачитись з іншими дівчатами. Сьогодні дуже гарна погода. Мені здається, особливо на контрасті з вчорашньою <laughs> погодою. Сьогодні ну прям дуже добре. Сьогодні є вітерець і він такий прохолодний. Хоча до вечора стає <clears throat> більш жарко. Я не знаю, чому в Парижі завжди найжарчий, найжарчий тайм. Угу. В дні це вечір. Просто розуміли настрій мого дня в Парижі. Приїхав мій друг Вітя з Японії. Ми зустрілися в мене в апартах, вийшли за-, зайти в магазин і забули ключ. <laughs> І тому ми просто ходимо по Парижу і не можемо потрапити додому. Всім добрий ранок. Сьогодні двадцять сьоме число. Я зараз вже в метро виходжу, і сьогодні в мене показ Кензо. Також сьогодні я лечу в Нью-Йорк. Завтра в мене в Нью-Йорці буде показ Кельвін Клейн. Потім я повертаюсь в Париж робити кутюрну, кутюрний тиждень моди.
Так, це моя нова панамка, яку мені подарував Руслан Багінський. Так, поки що такі справи. Зараз просто на-, насправді ще немає сьомої ранку, тому я виглядаю дуже заспаною і дуже погано формулюю свої думки. Але все одно згадала про свій влог. Якщо ви можете побачити, то в Парижі стало дуже холодно, тому що ще пару днів назад могло бути і сорок градусів. Зараз, ну от, о сьомій ранку чотирнадцять градусів, а в день максимум двадцять двадцять один. Йде дощ, і, якщо чесно, в якомусь тренчі чи светері просто найкраща ідея гуляти, ніякого літнього <laughs> нічого. І я навіть не знаю, радіти цьому чи ні. З однієї сторони, в мене дуже багато, е, літніх речей, які я купила, а з іншої сторони, я так не люблю, коли жарко, і мені <laughs> в светері і тренчі, мабуть, комфортніше, ніж у літньому платі, коли сорок градусів. Париж. Зараз тільки що залізла собі в кишеню, в тренчі, я його останній раз носила ще восени дуже давно і знайшла маску. І знаєте що? Настільки в Парижі і майже у всій Європі вже забули про ковід, що, тримаючи маску в руках, я відчуваю себе дуже дивно, тому що тут ковіду вже немає, він закінчився. Тут все добре, тут не потрібні ніякі маски ніде, ніде, навіть в метро можна їхати без маски, і тому це дуже <laughs> дивна знахідка. Так, сніданок на вулиці. У стилі якихось американських школярів ми вже зробили зачіску, макіяж, просто натуральний. І вже через сорок хвилин буде сам показ. Після цього мені треба зробити антиген-тест і поїхати додому, зібрати речі і в аеропорт. Так, тим часом я вже зробила показ Кензо. Зараз я в аеропорту, їм, обідаю і лечу в Америку. вісім годин, прилітаю ввечері о дев'ятій вечора по американському часу. Йду на примірку, зранку встаю, йду на шоу і ввечері вилітаю назад у Париж.